Швиденько по перевагам Python. Першу перевагу я вже назвав, що це дуже проста у використанні мова програмування. Це те, що нам потрібно зараз. Бо основна ідея програмування – це перевести ідею з людської мови на внутрішню мову комп'ютера. Досить часто спочатку вчені розробляють якийсь алгоритм, так, розв'язують якусь задачу, а далі ми вчимо комп'ютер вирішувати цю задачу. І щоб навчити комп'ютер вирішувати цю задачу, нам потрібно написати програму. Є суттєва відмінність між людиною і комп'ютером. Ну, це таке на рівні жарта, але це насправді правда. Які переваги між людиною і недоліки у порівнянні між людиною і комп'ютером? Людина – це розумна штука. Справді розумна. Бо ви подивіться навколо, скільки люди вже всього зробили. Але людина – це повільна штука. Ми дуже повільні. Ну, правда, насправді, ми повільно все робимо, повільно пишемо і так далі. Повільно розраховуємо. А комп'ютер – це швидка штука, але тупа. Насправді тупа. Незважаючи на всі оці сучасні досягнення штучного інтелекту, на вміння розпізнавати аудіозаписи, на вміння розпознавати об'єкти на відеозаписах, на всі ці чат джі пі ті і тому подобні, подібні речі, це всього-навсього написані людьми, людьми програми. Вміння створювати щось нове, реально креативне, поки що комп'ютери не навчились. Вони вміють тільки виконувати, виконувати програму, яку написала людина. І це ще буде якийсь час тривати. Я не знаю, скільки. Це, на це питання зможуть відповісти, мабуть, тільки футурологи, і то у своїх прогнозах, коли з'явиться справжній штучний інтелект. Поки що інтелект насправді штучний. І для нас, я ж говорю, я ж кажу про це, що якраз перевагою є те, що Python простий у використанні. Нам буде просто ним користуватися у порівнянні з іншими мовами програмування. Навіть існує така м, фраза, що програмування мовою Python – це програмування зі швидкістю думки. Ну, от ти подумав, і вже можна це реалізувати у відповідній команді мовою Python. А оскільки це швидкий процес, завдяки тому, що програми на Python, вони зазвичай більш короткі за своєю довжиною у порівняно з, з аналогічною програмою іншому мову програмування, то, відповідно, вони вимагають менше часу на їх розробку. А отже, ви швидше вирішите завдання, у вас буде більше вільного часу для себе, або, якщо ми кажемо про професійну розробку, ви зможете за одиницю часу більше розробляти програмного коду, а отже, мати більше зиску у відповідних результатах. І фінансових в тому числі. Тобто і тут є також перевага Python. По-друге, це потужна мова. Вона має всі можливості, які ми очікуємо від сучасної мови програмування. Є все, що потрібно. В тому числі і метапрограмування, асинхронне програмування, все це реалізовано. Ну, завдяки ж тому, що Python постійно розвивається і додаються нові функції з, з кожною версією. Тобто, от як виходить нова версія, там три дванадцять, наприклад, що очікується у жовтні. Отже, там у синтаксисі мови з'являться нові функціональні можливості. Або якісь уже розроблені інструменти стануть працювати якісніше, ефективніше, швидше, краще. І на Python насправді можна писати різноманітні програми, починаючи від е, навчальних програм і закінчуючи програмами з графічним інтерфейсом, веб-додатки, той самий Instagram, YouTube, вони активно використовують саме Python для програмування своєї серверної частини, та частина, що працює там, на бекенді, та частина, яку ми з вами не бачимо. Не бачимо. І більше того, отой нашумівший чат джі пі ті, яким вже багато хто з вас спробував для себе покористуватись, він також написаний мовою програмування Python. Не тільки на Python, але основна його частина написана мовою програмування Python. Тому що Python на сьогодні став лідером серед мов програмування, що використовуються за сферою Machine Learning, машинне навчання та Data Science. Там не тільки Python, але більшість рішень на сьогодні розробляється саме мовою програмування Python. Багато компаній використовують цю мову програмування і, більше того, ще й приймають участь у її розробці. Це і Google, і ай бі ем, і Microsoft. Ну, я не буду всі їх перераховувати. Ви можете це питання для себе додатково прогуглити. І більше того, навіть Python використовується до розробки комп'ютерних ігор. Так, його не використовують для розробки графічних рушіїв, так би мовити, двіжків простою мовою сленговою, але для програмування логіки Там, де приймаються рішення, от там Python активно використовується. Наступна перевага – це те, що Python з самого початку, з версії один нуль, є об'єктно-орієнтованою мовою програмування. Об'єктно-орієнтоване програмування – це сучасний підхід до побудови програмного забезпечення. Він існує активно, ну, майже тридцять років, оце об'єктно-орієнтоване програмування. Тобто воно активно почало запроваджуватися з дев'яностих років минулого століття і поки що не придумали нічого кращого. Хоча вигадали його ще наприкінці шістдесятих, але активно почали запроваджувати в дев'яностих, коли мови програмування дійшли до цього рівня. Тобто на сьогодні будь-який професійний програміст повинен вміти володіти цією парадигмою програмування, тобто це цілий підхід до того, як будувати програми. Але цей підхід не є простим. І фактично, щоб його успішно опанувати, ви спочатку повинні вивчити фундаментальні основи програмування, базові підходи, базові методики і методи. І це ми з вами якраз і зробимо у першому семестрі, коли опануємо програмування на фундаментальному базовому рівні. От, а в другому семестрі ми підемо до об'єктно-орієнтованого програмування. Але плюс Python в тому, що ви можете писати програми, зовсім не користуючись цим підходом. Він не обов'язковий. На жаль, одним з недоліків об'єктно-орієнтованого програмування є те, що навіть найкоротшу програму в один рядок уже не запишеш, якщо використовуєш О О П. Не використовуєш, тоді проблем немає. От для нас це буде е, плюсом якраз на старті. Далі, Python – мова, що з'єднує, тобто програми, написані на Python, легко інтегрувати з іншими мовами. І доволі часто Python якраз і обирають у якості такої мови програмування, що є м, інтегруючою, тобто і пишуть компоненти високого рівня, які використовують більш низькорівневі компоненти. Ось чому, до речі, і ChatGPT також було написано мовою програмування Python. Тому що зручно писати саме такі високорівневі інструменти, ті інструменти, ті компоненти, які керують іншими. А от інші компоненти, які розв'язують якісь локальні задачі, можна програмувати іншими мовами програмування, наприклад, ті самі C, C плюс плюс чи інші мови програмування. Тобто можна користуватися і для розробки окремих модулів. І, до речі, так роблять е, розробники таких е, фреймворків, які саме пов'язані зі швидкістю розробки, зі швидкістю роботи, наприклад, той самий е, відомий фреймворки NumPy, Pandas, вони написані всередині мови програмування C, але тим не менше зручно ними користуватись, коли пишеш на Python. Ну, зараз це для вас може виглядати складно, не до кінця зрозуміло, але найголовніше те, що Python може користуватися модулями, які написані іншими мовами програмування. І перевага, про яку я сьогодні вже казав, це та перевага, що йде як результат того, що Python – це інтерпретована мова програмування, це те, що Python працює на всіх платформах. Якщо ми можемо встановити інтерпретатор мови програмування Python на комп'ютер, отже, наші програми будуть тут працювати. Як плюс, пишемо програму один раз для всіх платформ. Для Windows, для Linux, для macOS і так далі. От у нас у відділі ми професійно розробляємо систему, ми її якраз пишемо на мові програмування Python, от, і вона там інтегрується з сайтом П Н С в тому числі. От, там працюють студенти в нашій команді, але ми пишемо на Python. У більшості розробників комп'ютери, ну, працюють під операційною системою Windows. Хоча той програмний комплекс, який ми розробляємо, він працює на сервері під керуванням операційної системи Linux. Ну і на Mac це все також буде працювати. Оце є оця незалежність від платформи, що є дуже важливим моментом. Ну і підсумуємо це все діло, оці всі переваги, тим, що Python з самого першого дня завжди був безкоштовною системою. Тобто будь-яка людина може зайти на сайт Python крапка org, скачати собі інтерпретатор, встановити і почати створювати свій власний програмний код. Більше того, мало того, що це безкоштовна система, вона ще й система з відкритим вихідним кодом. Ви можете подивитися на сайті GitHub, як Python влаштований всередині. Можете подивитися, як воно працює. Тобто подивитися вихідний код, ознайомитися, вихідний код самої системи Python. І будь-хто може прийняти участь у розробці цієї системи програмування. Ви можете надіслати свої пропозиції. Так, зараз там встановлено складний процес прийняття пропозицій, тобто їх потрібно обґрунтовувати, писати цілий документ, тому що розробка виведена на дуже високий рівень. Йдуть довгі обговорення в режимі онлайн, якихось нових е- ідей, концепцій до мови, вони обговорюються, розробляються там пропозиції, потім це все проходить тестування, і тільки потім воно з'являється у публічному доступі. Тобто цей процес може тривати, ну, рік, там, два, поки якась там ідея буде запроваджена для мови програмування. І, звичайно, що реалізацією цієї, цих ідей займаються вже програмісти дуже високого рівня, так би мовити, вже кращі з кращих. От, але все відкрито. Якщо ваша ідея, пропозиція знайде відгук, якщо вона буде відповідним чином оформлена, ви також можете приймати участь у розробці Python.